Полтавські правоохоронці прозвітувалися за свою роботу у минулому році. Заступник начальника обласного управління МВС України Сергій Альошкін серед іншого розповів, за минулий рік на Полтавщині сталося понад 9 тисяч крадіжок, більше 500 грабежів, 100 розбійних нападів та майже 2 тисячі шахрайств.
Тільки за минулий рік було зареєстровано на території області близько 18 тисяч кримінальних правопорушень, по яким проводились слідчі дії, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. Із загальної цієї кількості це більше 5 тисяч, це злочини тяжкі або особливо тяжкі.
Сергій Альошкін відзначив декілька резонансних подій для області. Зокрема, це вбивство колишнього мера Миргорода та міського голови і судді Кременчука. Наразі по всім цим справам тривають судові слухання. Посадовець лише декілька днів тому прибув із зони проведення АТО, поділився інформацією про службу полтавців на сході. Зокрема, говорить, полтавські правоохоронці не лише підтримують громадський порядок, а й виконують бойові завдання.
Був затриманий один із керівників так званої Донецької Народної Республіки, який займався диверсійною діяльністю, і відповідно на нього є дуже багато інформації, і відповідно передається, ну, такі затримання, люди всі передаються спецслужбам нашим, які вже працюють, вже слідство працює з ними, і відповідно йдуть кримінальні справи.
Розповіли правоохоронці і про боротьбу із наркозлочинністю. Протягом минулого року у сфері незаконного обігу наркотиків зареєстрували майже 900 кримінальних правопорушень.
Також було у нас задокументовано в минулому році 39 притонів наркоманії. По ним пройшло 34 особи. 4 нарколабораторії було задокументовано. Перекрито 3 міжрегіональних канали постачання на територію області наркотичних засобів. З незаконного обігу було вилучено практично близько 350 кілограмів наркотичних засобів.
Правоохоронці вважають таку цифру значною. Говорять, що на цьому наркозлочинці втратили десятки мільйонів гривень.